Слава Україні! Слава нашим захисникам! Це відео хочу зняти про кормозмішувач. Люди досить цікавляться самим кормозмішувачем, розпитують про нього. От зараз якраз свіжо зібраний. От хочу показати. Бочка двісті літрів, конус і всередині є труба зі шнеком. От, шнек. Це все повністю саморобне. І цікавляться відео, як люди, як він сконструйований всередині. Тобто всередині підсвічу. <clears throat> Ось просто йде шнек і сантиметрів п'ятнадцять вище низу шнека йде сама труба до забіру. І тут має бути простір, який, ну, між конусом і трубою має бути е, місце для того, щоб сувалося туди е, суміш зерна чи грису. Ну, там стоїть ущільнювач, знизу стоїть підшипник самоцентруючий. Чекайте, я так подивився, що я знімаю. Ось самоцентруючий підшипник знизу і зверху також. Ось він тут є. Е, конструкція не складна, але для того, щоб її зробити, хоча б там треба декілька нюансів. Деякий інструмент мати. Там в плані трубогиба, щоб можна було зігнути і той конус, і саму трубу, якщо її готової нема. Відповідно, і шнек зробити. Ну, нюанси є, бавитися біля чого. Тут двигун півтора кіловатний зараз поставив, будемо випробовувати його, як він працює на двісті двадцять вольт. Шків сотка, тут двісті п'ятдесят, катаний, саморобний. Ось, якраз закінчив, хочу його запущу. Так, шумить вібрація. Він зараз не заповнить його, або потрібно на подушки поставити, або щось інакше. Ось є зерно мелене, зараз провірю, скільки є е, ваги, щоб орієнтуватися, який, ну, його місткість. Так, поки поставив на паузу. Е, тут є засипано дев'яносто кілограм е, меленої пшениці. Меленої, подрібненої, груба фракція. Можна вважати, вона повністю засипана. От запускаємо. Зараз заодно провіримо напругу в мережі. Так, що там у нас є? Так. А, то я рукою.
Так, що там у нас показує? Показує, що напруги нема, ага. Бути не може. Ну, що сталося? От. сто дев'яносто п'ять вольт. Через москаликів, бляха. Граних. Так, пробуємо запустити. Запускається.